Хей-йо!
Йоу, хей, привітки, з вами я Alsik та Discipo, і ми продовжуємо іграти на нашому летсплеї Battle Bilders. Як і обіцяв, тепер ти вибираєш данж.
Давай тоді веслий попробуємо.
Давай.
Щоб заспавнити, це треба, я так розумію, скрафтити якусь штукенцію, яка його чи спавнить. Що? Вот, називається Vessel of Vision. Вона створює його. Нічого собі. Простий. 6 заліза, порох пломеня, перлина енду і казан. Ой.
Чик. <laughs> Та є.
Nice.
О.
Vessel of Vision.
О.
Я думаю, вона спавнить десь в світі і потім говорить нам координати, щось таке. Нажимай.
О. Раз. І два. І три, підпалюємося.
And so it begins. Тобі щось хоч сказало, чи ти типу просто нажав і нічого тобі не сказало, ніде ніяк?
Ніби ні.
Добре, давай я юзну. Давай я юзну. Я знайшов?
О! Я тобі більше скажу, я знайшов в себе в інвентарі інший вогонь, зелений тепер. <laughs>
<laughs> Іма, з ким я граю?
Я в шоці, як ти мене терпиш? Ну, я би не витримав. <laughs>
<laughs> Ну, вертайся тоді.
Вот, гляди. Отакий він.
Зелений. І що?
Давай тепер ти.
Ага, я тепер що? Що я?
Ну, давай як? Ну, давай я. Клікну.
Що клікнеш?
<laughs>
Воно не клікається, я ж клікнув.
А, ти вже клікнув? Тоді не знаю.
Окей, воно щось десь зробило. Якщо воно створює десь у світі, то це щось занадто велика відстань рандомна.
<laughs>
О, диви, там є данж зверху справа, бачиш? Давай його поб'ємо.
О, ти про цього говорив?
Там. Давай його роздалі, щоб був на мені. Але ти будь обережний, бо він може бути дуже сильним. А, ні. <laughs>
<laughs>
Не буде дуже сильним.
Але він похилявся.
Ну, я не думаю, що це проблема. Прикольненько. У, я щось знайшов. Я, прикинь, знайшов просто посередині лісу казан, як алтар якийсь. <laughs> Прикольно. Так, де тут алей заховався? Хтось його забудував? Алей, вибирайся. Ого.
Давай попробуйте запали вогник.
Давай. Чик. Ми зараз так багато будемо бачити, звісно. A new dungeon has format. 32 level. Це швиденько.
На, профі. Профі, профі.
Включаємо інтелект раз, інтелект два.
О, тут щось є, чуєш?
Да.
Гляди, ходи сюди.
Я біжу.
Гляди, що я знайшов. Моя знахідка.
Євроремонт. Породження скелет. Це, я так розумію, просто спавнер.
О.
Прикольно. Які тут улучшені спавнери.
Бачиш, якась штука дивна.
О, я таку штуку бачив, коли ми шукали дім. Вау.
А я таку штуку бачив, де Вардена ми шукали.
Вау. Давай, поламаємо. Це Celestial, це з цих мечів, це типу руда.
Ні, я таке вау.
Як класно крафтиться. Із цієї штуки лук робиться. Вау. Все, я качнув 20 level. Давай поміняємося, я тобі дам цю штуку, тримай.
Яку?
То, що я дістав. Вдягни її в Curious, туди на цю штуку і перстень.
Воно буде давати більше опиту, ну?
З мобів, так? Треба змиватися звідси. Я побіг. Там ще є один данж справа знизу. Погнав туди. О, це не крокодил.
Це гідра.
<laughs> Ладно, я попробую все-таки рукою її добити. Фух. І все, з неї випало 8 кусків гнилої плоті. Ну, нам би було дуже добре знайти в цій серії і розібратися, як знайти цей данж, що ми заспавнили. О, то тут данж. А, це цей звичайний. Ні, це не звичайний данж, по-моєму. Вау, що це?
Ого.
А, так ми сюди бігли. Я сюди біг, щоб побити цей данж. <laughs> О, знаєш що? Так це він. <laughs> Прикинь?
А, це він? Це прям ми його шукали?
Та, прям ми його шукали. Я прям до нього біг. <laughs>
<laughs>
Яка дурня, яка ж дурня.
Я офігів просто.
Та я теж.
Ну як це так?
Що ж, тут зверху нічого. Ну, виглядає прям смачно. Я сподіваюся, що ми не пожаліємо.
Оу. Виглядає так.
Ого, там спускатись. Я вже в різні сторони кручусь, щоб було весело. О, от я і прийшов. Як ми будемо це робити? Я почав звідси.
Та в один бік йдем. В один бік просто йдемо.
Отам.
Який?
Тут, бачиш, теж скриня. Я так розумію, ми ключі будемо вибивати.
<gasps> You need dungeon, щось там, щось там.
Ну, ключ треба, так. Це серйозно.
Клас.
А чекай, ти пробував ламати? А, ти... <laughs> Почекай, а вони стакаються чи ні?
Що? Один застакався, один ні.
Оу. Ну, я просто надіюсь, що воно не ламає лут в них всередині. Тому давай перше перевіримо цю теорію.
Ага, ну давай глянемо. Ламає.
Ламає лут, типу, що ти маєш на увазі?
І навіть якщо не стакається.
А, ну бачиш.
Може <gasps> я щось там бачу вдалечині, щось таке прям, таке прям.
Тільки не ламай нічого, прошу тебе, щоб нічого не зламалося.
А які нам ключі треба? Дай нам ключі взяти.
Ну, йдемо в іншу сторону, напевно, воно буде в іншій стороні.
Ти чуєш? Га?
Та, чую.
Я чую прям страшно.
Чую. Десь факела ще було.
Ого! Ти бачиш, яка в нього рама була?
Тільки не... Рама.
<laughs> Та, зомбі з рамою.
Ого, диви, тут можна пройти.
Може тут ключ буде? <chuckles>
<laughs> Надія помирає останнє. Ні.
Ого, реально виглядає як якийсь тайник.
О, я знайшов щось. Ого, який реально баф зомбі.
О. О, я ж казав, з рамою такою.
<laughs> Ніфіга собі. О, диви, stun baton є якийсь.
Ой!
Це прям спочатку можна. Я так і думав, що так і буде.
Що?
Вау, це би було дуже круто. Роздітись повністю і зачищувати голим. <laughs>
<chuckles> А класно ти це придумав, довго думав.
Єма, це прям імба. Це прям імба.
<gasps> Я знайшов ключ.
І що, ключ, як він виглядає?
Так, гляди. Гляди.
О, прикольно.
А де ключ? А, бачу, є. А, і я ще дубінку вибив. Гляди. Ну що ж, йдемо відкривати, йдемо відкривати.
Йдемо спробуємо, що буде.
<gasps> Вау!
О, меч, прикольно. Я так понимаю, ми нічого не лутаємо, да? Щоб потім не сортувати.
Ймо, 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 чекай, чекай. Я відкриваю двері, і тут прям отако прям кріпер стоїть біля мене.
Я почув. О, там якийсь бос.
О.
Чи це статуя?
Ага. О, тут якась книжечка. Так, тут пише, де чоловік стає на коліна, джерело має бути, і коли ця сила він відчуває, ви знайшли ключ. Ви знайдете ключ, напевно. Я нічого не поняв.
Нам треба засунути оцей блок.
А, прикольно.
Нам туди.
А куди його засунути?
Нам взагалі туди, от сюди. Але як міняти гравітацію цього блоку? О. Ой-ой-ой. Ой-ой. Так.
А як міняєш? Як міняєш?
Shift.
Типа ліво?
Так.
Ага, поняв, добре. Ага, окей.
О.
Оу.
Він трошки цей зліший став.
Оу. Оу. Він трошки, да.
Golden Brick.
Ніфіга собі.
Diamond і той.
Єма!
Що, ти зміг відкрити? Що?
Ти просто офігієш зараз. Ти просто глянь. Зайди в шалкер.
<laughs> Ніфіга си. Це глобальненько.
<laughs> Я офігею.
Нам двері, до речі, відкрились.
Давай цей, чуєш, ходи сюди. Давай цей відкрию. Золотий.
Ну, ми зараз прям залутаємо, залутаємо. Жорстко.
Ого. А, ніфіга собі. Ти глянь, який він насичений.
Угу. Тут є золотий.
Давай, давай. Там має бути ще один.
О.
О, оце я розумію.
Прикольно. Що це? Stronghold. Мене є. Оп.
Там який? Там Ірон. О, оце я розумію.
Смачно.
О, що це таке? Ти глянь, вау.
Що?
Ти глянь, що це таке? Зараз я хочу нажати правою клавішею.
Spellbook Damage Tome. Enchant Spellbook with Poison Damage. Це магія, закляття.
О, я знайшов секретну кімнату. Ключ секретної кімнати. О, тут бачиш.
У, прикольно.
Прикольно.
Уху. Ти глянь. На.
Може, ти відкриваєш? <laughs> А, я понял.
Це тобі половину.
О, сюди. Мені би залізну броню знайти. А, так чекай, ми вибили вроді, ні? О, так ми вибили залізну броню. Захист.
Мгм.
Захист, захист. Ого, тут знов дофіще ключів.
Хо-хо-хо.
Ну ладно.
<chuckles> О, у мене є редстоуновий.
Забирай ще усі три.
Я не знаю, я просто дивлюсь на карті, а ти прям так далеко.
О, єма. О, єма. Я отут напишу. Коротше, зелений колір — це то, що треба відвідати ще буде. Зомбі. Ой. Ого, ого. Ви в мене кульки кинули, чи що? Це обвал, типу.
Мгм.
Ніфіга собі ти.
<laughs> Мгм.
Опа. Це виглядає як якась кімната з монстрами.
О. Що це таке?
Тут спуск вниз далі. Тут динаміт, обережно, прошу тебе.
<gasps> Що таке данджер?
Небезпека. Що я знайшов щось там?
<laughs>
О, я гостроту катану знайшов, я знайшов зброю, я вже можу і за різні речі не піднімати. О, я знайшов нову ігрушку, кайф.
О. Вже нема місця на той редстоун.
<laughs> Тут ще прохід. Твій данджер, так би мовити.
Хо-хо-хо-хо-хо. Ні, це щось інше.
Це данджер, бос.
Мені ключик випав. Ще один. Я просто.
Я дуже хочу. Ой, тебе б'ють.
Іма, іма, іма. Бачу.
О, бісики. Блін, я можу привикнути до катани.
Що це таке? Це не то, що я бачу.
Це данджер. Ось сюди дивись.
Ні, це не то. А. О.
Я, до речі, знайшов от на те, там є key bag називається. Шкіра, залізний злиток і повідець.
А що це за сумочка?
Для ключів.
Ух, ніфіга собі.
Угу, і для маркерів.
І для оцих штукенцій. Вау. Чекай, а нею можна відкривати прям?
Ну, я надіюсь, що та. О, давай зразу затестимо, що воно відкриває. Да, воно відкриває, кайф.
О, кайф.
Ого, тут книжечок. Ого, ого!
Що там?
Airhop 3 і Vein Miner 2.
А, ніфіга. О, нова плюша, дивися, дивися. Я такої не бачив.
Біжу, біжу. О, реально. Ой-ой-ой, трошки незручно з цими фігнями, але то таке. Переживеться. У, падаю. А, так ось воно і є, я знайшов. <laughs>
<laughs> А ти професіонал прям.
Ой, це було кумедно.
Ніфіга собі.
Ну да. Паркур. Без капсів, без капсів. Це ми даємо. Хто тут? Скелети?
М.
Бедиш.
<chuckles>
Нам ще чуть-чуть лишилось. Ми навіть не впали, вау. О, клас. О, клас.
Вау! А як ти відкрив?
Правою клавішою просто нажав. Treasure chest. Ой, все, тікай, тікай, назад.
Що там? А сундук треба було забрати.
Тікай назад. Ти... А, ну.
А чого?
Так ламається все. Трясеться все, ні?
Ні.
Я надіюсь, нас не завалить зараз. Ох, я надіюсь. Ну забери і погнали тоді.
В чому прикол? Пише, що він копається, але досі 0%.
Тоді не копай і погнали.
<chuckles> Ага.
Що там? Я був правий, був, значить, там.
Ага. Угу.
Що там?
Капець. Падає все? Ну, типа, воно било.
Це виглядало страшно, знаєш, ніби ми забрали цей, як Індіана Джонс. І треба бігти.
Та-та-та.
Ну, сумно, сумно вийшло. Speedrun, speedrun. Ньоу, ньоу, ньоу. А, ось і речі. До сундук гляну. Да, прогрес не пише. Тепер треба знайти другий прохід цей. Кров була, тут якісь ці штуки і все. А, ні, так от він і є, come on. Що, ти готовий до спуску?
Мгм.
Оцей темряву.
О.
Погнали.
Вау.
Так, наскільки він низько?
О, чекайте, тут ж можна.
Можна, але в мене нема тих капців.
Єма! <laughs> А що в тебе нема капсів? На, в мене є.
Та я цей, я ж граю. Типа як заново, мені так дуже цікаво просто. А де тут початок?
А.
Початок виходить отут? Перший. Сюди, туди. Ну, тут є прям секретки отакі всякі.
Прям. О!
Ууу. Diamond. Прикольно.
О, лагодження! Сюда!
Що саме лагодження? А, просто лагодження? Вау!
Єма, ти глянь! Ти глянь! Єма, це просто, просто.
Вау! Ну тут прям книжечки випадають смачні.
Щось мені здається, це вже. А, ні, все-таки да. Оце продумано, конечно. Ого.
Угу, ну і цей. Нова загадка. Ну, <laughs> давай не пробувати, може він треба.
Ну. Та ні, він не ламається.
Нам треба якось придумати, як його активувати, правильно? Тут була підказка минулий раз. Ох, іма. От ти її активував, це бос.
Ага.
Ну, воно дивиться на нас.
А, реально.
Ghost Head.
Чекай, в нього 1024 хп.
Може, не будемо його бити? Я хотів його вдарити, але.
Ну, в мене катана.
Чекай, ти ж розумієш?
Ох, от він не б'є.
Це. А, воно прям отакою штукою оброблене. Ніфіга собі.
Та, мене може вийти. Тому й прикол.
І так ціла кімната, та?
Та.
Я фігею.
Тому давай все-таки атакуємо.
Ай, добре. А, в тебе той. Ну давай, я йду на нього.
Давай.
О, давай, давай.
От він не хиляється.
А, йма, реально хиляється. А він швидкий чи що? А він почав бігати, до речі.
Та я бачу. Це типа друга фаза, скоріше всього.
<laughs> Я ж знаєш.
Ох, єба, б'є щось мене.
Та-та-та. Ух, я мені то. Та-та-та-та-та-та.
Треба бути обережним.
Вже пів хп стратив.
Добивай. Головне, щоб він нас не добив. Ні, він регенить, чуєш? Він регенить. Він на мене заграний, ти просто лупиш його. На щоб ти на мене його не кинув, я не вмер. Буде сумно.
О, зараз, зараз, давай, давай, давай.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, давай. Є! Що це було? Щось було, щось було.
Є, ти його вбив.
О, є!
Єй.
Сюда.
Жорстко.
Кає, я поїм, секундочку. Вау! Оце.
Да, це було глобально.
Ти чуєш? В тебе є оце рррр?
Та він говорить нам щось.
Вау. Дивись, мені дали, чуєш?
А.
Диви. Мені дали отаку штуку. Що це таке?
Трофей просто.
Два діамантових ключа і один отакий ключ.
Вау. Treasure. О, так це оце Treasure Room. А мені дали Boss Room.
О, прикольно.
Давай, відкривай.
А де? Що? А, оцю штуку.
Угу. Щоб вийти звідси. <laughs>
А, ну по факту. Зараз. Ой, реально, це ж ніяк не вийти звідси.
Угу.
Уа, пустіть.
Nice. О, дивись, я знайшов, по-моєму, секретну кімнату. Ну, я прям прокопав.
Ти прям зламав?
Я прям зламав.
Прям зламав?
Я прям зламав. О, я не можу зламати.
А.
Hidden Stone Brick Door. Хо-хо. От і монстр якийсь. Глянь, глянь на нього, глянь на нього.
О, вже. Ого.
Прикол.
У.
Чекай, я не можу зайти. Ах, єма, пастка! Чекай, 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 чекай.
Чекай, чекай.
Вау.
О-о-о.
Це серйозно. Ой, до речі, ігрушку знайшов, глядай. Я давно вже це зробив, я щось ношу, ношу.
У, дівчинка.
<laughs> Звучало так трохи, ну так трохи, та.
Да.
О, дівчинка.
Так трохи. А, да.
<laughs> Да.
Я йду по трупік десь.
Десь. <laughs> Пішов.
Десь.
Вообще не туди, на тобі їсти.
Мені здається, сюди.
Їсти.
Давай.
Так. Що ж, давай якось деактивовувати їх, так щоб ми могли кудись втікати. Опа, хтось йде. Ого.
Ух ти.
І зомбі цікаві.
Вау.
Просто з бронею на голові.
Дивись, акуратно відкриваю і зразу біжимо. <chuckles>
Ти прям відкриваєш. А як ти відкриваєш? Типа.
Тікай, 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 тікай.
Я тікаю, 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 тікаю. Їмо.
Єма, як воно потужно!
Дивись, тут секретна кімната, бачиш? Це цікаво, коротше, воно не впускає нас, да?
Зверху теж нема.
І знизу виходить теж не можна, да? Да, і знизу теж нема.
Єма. Я думав, тут ти стоїш.
Та що ти мене з всякими бомжами плутаєш?
Якось.
Що за нафіг? О, чекай, це міні-бос! Це міні-бос, тікай! Коли кажу тікай, ліпше тікай.
Понял.
Хто це? Corrupted Skeleton. Погнали. Надіюсь, я не мру. Ну, ізічний міні-бос все-таки.
Треба на шипи не ставати.
Та я бачу, боляче.
<chuckles>
Що вибив?
Ого, дивись. Отака штука і отака штука.
Вау, bone chest key. Тримай.
Прикольно.
Чик, чик, чик. Опа, тут бочка. О, дай я тепер повідкриваю ці базуки. Хе-хе. Важіль? Там важіль в середині? О, тікай!
Де?
Тікай, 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 тікай. Я не знаю куди, але тікай, просто тікай. Це або пастка, або я відкрив секретний шлях.
Оу!
О, я відкрив, реально, секретний шлях.
О, ти відкрив секретний?
То там теж таке є.
Є, мати, глянь, ого!
У, алмазний. Давай відкриваємо.
Давай, зараз.
Вау.
Ніфіга собі.
Вау. <laughs> Я собі пішов мобів бити. Половина.
Давай, візьму. І redstone візьму собі ще.
Забирай всі.
Не все буде. А я що? О, дивися.
Угу. До речі, ще книжечку прочитаю швиденько. Пише A knock on the coffin. Where the knock sound deep, death lies within. But where knock sounds high, a secret lies within. Давай відкрию ще оці сундучки. Має бути sound. Ти чуєш, що ми от заходимо сюди? Тут появляються звуки.
Ну.
А тут звуки взагалі нема. Тиша.
Я нічого не розумію, які звуки. Давай, відкривай.
Ну окей, давай. Чекай.
Єма, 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 єма.
Ну о.
Тікай.
Я встав говно. Вау.
Як мене дістало? Ну це нереально.
Активовую, активовую. <laughs>
О, тихо. Чекай. Зупинись.
А як до тебе пройти?
<chuckles> Як ти. О.
<laughs>
Пух, пух.
Я зараз пробігаю, ти такий, ой, ну тут я знайшов сундук. Ой, я тут відкрив сундук. Ой, я тут залутав сундук.
<chuckles> Гляди.
Та бачу, бачу.
Значить, відкрив. Так. Що там? Ключі?
Угу.
Так, захист, захист, захист. О, незламність. Ну що ти мене б'єш? Не треба мене бити.
Мамма мія. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй.
Що, попався? Попався? <chuckles>
Я постійно попадаю, зараз помру, стоп. Ну, не прям б'ють, не прям б'ють. Дома таки би поставити.
<laughs>
<laughs>
Замість сходів.
Так. О, отут ми не були, отут ми не були.
Оу, ого-го-гоу. Дай хоча б морквочку з'їм.
Petrified Skeleton.
Вау. Дай я одного вдарю.
<laughs> Та вони самі вмерли. Там ще біжуть.
А. А вони без перестанку йдуть просто?
Я не знаю, вроді ні, вони...
Чи що?
Тут ми, бачиш, стаємо на якісь кнопки. Останній виходить поворот. Ми звідси прийшли, да? Ну, це останній поворот. Погнали.
О, клас. На завершення.
Непогано.
Тю-тю-тю, пішли.
Погнали.
Ну всьо.
Ну, виходить, що вроді так. Тут повернути треба. От сюди.
Ну, прям йде геть від данжу. Бачиш, по карті.
Угу.
Ох, ніфіга собі. О.
Ага, аж спуск вниз. Ого.
Ого. Ох, йопересете.
У нас, як каже, все, нема більше нічого.
<laughs>
Що ми? Погнали.
Ну, ходи. Що це? Чекай. Що це за блок?
Це оцей, що на дереві, але його не ламати, напевно. Так.
Оу, вау!
Що знизу? Якісь.
Щось мені здається, воно все зараз взірветься геть, прям повністю.
Знизу щось є. Гляди. Вах, Ancient Bone Chest.
Ніфіга.
Страшно, страшно.
Ніфіга собі.
Ти ніби в конвульсіях. Спасіть, поможіть, будь ласка, мене трясе. Будь ласка, поможіть. Давай тут от срібні є, давай срібних почнемо.
А, десь є прям вхід.
Бадиш, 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 бадиш. Їжа, непогано.
Давай, зроби це.
О, воно
Що, не шипить так, знаєш?
як саркофаг відкрилося.
Пш.
Єма. Непогано, так, непогано.
О, ніфіга собі.
Лагодження гострота 5. Все, мені більше нічого звідти не треба. <laughs>
Ого.
Це мені камбек за те, що я тобі сокиру віддав. Не сокиру, а молот. Смакота, звичайно.
Коротше.
Ого, сховано в глибинах.
Все буде.
Тут ти за що получив? Тримайте стародавні залишки. А, прикольно. Так, коротше, давай ще вниз спускаємося.
Та-та-та.
Так, о, тут прикольно.
Ну давай, я тепер відкрию.
Давай. То багато алмазних ключів?
2. А як це відкрити? А, просто нажати, напевне.
Напевно.
Просто, напевно, нажати.
Давай, відкриваємо.
Ой, я не можу.
Ні, треба Bone Chest Key. Такий фіолетовий, мені здається, що в тебе був. В тебе ж він є?
А.
О. Вау. All Seeing Eye.
Вау!
Палас. У, Trial Stone, бачив?
Ніфіг.
Да, оця штука.
Що це таке? Да, якраз хочу глянути.
Череп, orb. О, орби якісь. Пурпурний палац, вау. Нічого не розумію, але прикольно. Все, кайф.
Вау. Ну це прям красота, прям красота, красотіще, красотіщина. Прям. Вилазаємо, вилазаємо. <chuckles> Дерево закінчилось.
О, тут, до речі, трупік.
Оу.
Висота 5. Я такого ще не бачив.
Фух. З тими пригодами.
Ти почекай, давай цей, давай поставимо трофей оцей. Ходи зі мною. Давай сюди поставимо поки. Окей?
А, ну так, так.
Прикольно. Давай відкриваємо ще цю.
Давай.
Чик.
А, ну так, я не можу.
Ларіант. Ось тут.
Дівчинка отут, а?
Ого, там. Це знаєш хто?
Оцей в нас є, оцей в нас є.
Це розробники всяких різних модів. Прикольно.
А.
То да, прикол.
Ой, і ще такий. Зараз це є. О, це перший, гляди. Ми першого получили теж.
О, прикольно. Я, напевно, прокачаю все-таки собі level. Це які там треба були штуки? Інтелект. О, інтелект, мій інтелект. Давай. Так, це виходить 21 level. Буде 22 level. Буде 23 level. Буде 24 level. Буде 25 level. О, є якийсь compacting drawer. Ого, ні, це взагалі не то. Але це досить прикольно.
Ну що ж, ми це зробили. Це був найкращий данж, напевно, в якому я був. <chuckles> Він мені дуже прям сподобався.
Ну, він був цікавий, так. Він був прикольний.
У наступному епізоді будемо щось думати, напевне, відбудовувати дім продовжимо. Трошки інтерактивчику дали. <chuckles>
Угу. Далі, мабуть, зачарування, ми стільки книжок знайшли, було б прикольно їх всіх розкласти класно.
Та, це капець буде просто. А поки що ми будемо з вами прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Байо!